Мир вам, браття і сестри. Звісно, що ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Україна прагне до Євросоюзу, але Євросоюз має дуже великі труднощі, дуже великих ворогів. Перший ворог той самий, що і у нас – це Московія, яка Євросоюзу загрожує. Другий ворог – це Сполучені Штати. Дуже великі розбіжності, дуже велика конкуренція і ворожнеча між Сполученими Штатами і Євросоюзом дедалі наростає. На задвірках Генеральної асамблеї ООН Сполучені Штати організували навіть такий міні-саміт щодо цензури в Європі. Мається на увазі, що європейці занадто притискають праві партії і толерують тільки лівих екстремістів, а правих екстремістів зовсім не толерують і не дають їм свободи слова. Думали запросити на цей міні-саміт АДН і деякі інші європейські праві пропутінські партії, але ті не приїхали. Тобто американське керівництво обурене цензурою в Європі і в той же час обіцяє Ердогану зняти з нього санкції і дати йому можливість закуповувати F-35. Ердоган знищив опозицію в Туреччині. Він зняв через суд і посадив в тюрму керівництво найбільшої опозиційної партії і призначив керівником найбільшої опозиційної до себе партії свою людину. Але на думку Трампа, в Туреччині немає цензури, є цензура в Євросоюзі. Але Трамп є людиною але. І слава Богу, що таке. У нього все є але. Тобто він хоче зняти санкції з Туреччини, що не дуже добре, але в обмін на те, що Туреччина припинить закуповувати московицькі енергоносії. Трамп підтримує Ізраїль, але на зустрічі з арабськими лідерами і в присутності Ердогана обіцяє цим лідерам, що не допустить анексію Ізраїлем сектора Гази. Він каже, що віддасть там всю владу Махмуду Аббасу. Махмуд Аббас – це така промосковська потвора. У своїй риториці останнім часом з трибуни ООН на зустрічі з Зеленським, на спільній прес-конференції з Зеленським, після зустрічі з Зеленським в своїй соціальній мережі Трамп висловлюється дуже за Україну і дуже зневажливо висловлюється про Путіна і про можливості Московії. Але майже в той самий час, буквально вчора ввечері, він скаржиться, що Путін демонструє безсилля. Каже, що це за темпи наступу? Взагалі ніяких успіхів серйозних. От ви там бомбардуєте, а успіхів насправді немає. І ми одразу бачимо, що справді на Алясці він давав Путіну 2 місяці на окупацію Донбаса і сильно розчарований, що у Путіна це не вийшло. Для Трампа все-таки це якась гра. Оці от всі потоки крові, які проливають українці, це для нього гра, комп'ютерна гра. Але повернемося до Європи. Отже, Європа має своїм ворогом Московію, має своїм потенційним ворогом Сполучені Штати. Втім, це вже і не потенційний ворог, адже протистояння справді дуже жорстоке, має свого дуже серйозного внутрішнього ворога азіатських і африканських мігрантів, які ідеологізовані, добре організовані і дуже сильно впливають на європейські уряди і тероризують білих європейців. Також ворогом Європи є європейські маніхеї, всі ці гомосоціалісти, всі ці лівацькі уряди, які за влучним висловом Трампа ведуть Європу в пекло. Україна зараз має тільки одного великого ворога – це московити, і от ми хочемо вступити в Євросоюз, мріємо вступити в Євросоюз для того, щоб у нас доповнити кількість своїх ворогів іще американцями, мігрантами і ще більшою кількістю маніхеїв, ніж їх є у нас зараз. Але ще два слова про саміт ООН, бо завтра вже про нього ніхто не згадає. Два найяскравіших виступи були на Генеральній асамблеї ООН Трампа. Ну, це само собою, він скандалізував, але говорив багато правильних речей, і ми вже з вами казали, що він останнім часом справді говорить багато приємних для нашого вуха речей. І другий найяскравіший виступ – це виступ Зеленського. Про це пише Sky News. Sky News дає короткі тези виступу Зеленського. Напише, що він посилався на історію і казав, що Ерефія не зупиниться, якщо не буде переможена. Тобто він знову говорить про перемогу, і потім ми чуємо слова Трампа, який говорить, що Україна здатна відновити всі території втрачені і навіть піти далі. Не буде переможна. Грузію, каже Зеленський, вже втратили в Європі. Права людини та європейський характер державного устрою там лише звужуються. Тепер Європа не може дозволити собі втратити іще й Молдову. Путін, каже Зеленський, продовжуватиме розгортати війну ширше та глибше. Україна лише перша. Московицькі безпілотники вже літають над Європою. Я хочу нагадати вам, браття, що безпілотники – це сьогодні головний елемент війни. Тобто головна зброя війни сьогодні – це безпілотники. Оця от головна зброя сучасної війни вже літає над Європою. І Зеленський про це казав з трибуни ООН, що ми переживаємо найбільш руйнівну гонку озброєнь в історії людства.
Зараз це, зокрема, небезпека дронів, якими незабаром керуватиме штучний інтелект. Зеленський заявив з трибуни, що міжнародне право не працює і міжнародні норми не працюють повною мірою, якщо немає впливових партнерів, які відстоюють їх надалі. І він завершив зверненням до народів світу. Не мовчіть, поки Московія продовжує тягнути цю війну. Будь ласка, приєднуйтесь до нас у захисті життя, міжнародного права та порядку. Люди чекають на дії. І далі видання пише, що Зеленський отримав перемогу, яку символізує формулювання Трампа, але він, як ніхто інший, знає, що Трамп може змінити свою позицію будь-якої миті. Мені скажуть, що це перемога словесна, що не словесні перемоги нам потрібні. Але я мушу зауважити вам, що це міжнародна політика. І для того, щоб було більше зброї і коштів, нам потрібні перемоги в розмовах на міжнародних самітах і при зустрічах з міжнародними лідерами. Все одно спочатку слова. Спочатку слова, а потім гроші і зброя. Мені пишуть часто в коментарях, що дуже погано, що у нас займаються непрофесійні і досвідчені дипломати міжнародною роботою, а якісь люди, призначенці Зеленського, Єрмак, наприклад, сидить на зв'язках з американськими політиками і високими державними достойниками. Я хочу нагадати вам, браття і сестри, що до 2019 року справді українською дипломатією займалися професійні і досвідчені дипломати. Професійні і досвідчені українські дипломати забезпечували дипломатичний супровід обеззброєння України. Власне кажучи, вони про це і домовлялися. Після анексії Криму і частини Донбасу професійні і досвідчені українські дипломати не змогли вичавити з західних країн жодної ні дипломатичної, ні військової допомоги Україні. Я нагадаю, що Україна до 22-го року була фактично під збройним ембарго з боку більшості західних країн. Тобто вони відмовлялися нам не давати, а продавати будь-яку зброю, не тільки артилерійські снаряди, а навіть набої для дрібнокаліберної гвинтівки. Тобто, мабуть, на це були певні об'єктивні обставини, несприятливі нам, але все це робота професійних і досвідчених українських дипломатів. І лише тоді, коли непрофесійні і недосвідчені єрмаки зайнялися українською зовнішньою політикою, так співпало, що раптом у нас з'явилися десятки і сотні мільярдів доларів допомоги і постійний безперервний потік озброєнь для українських збройних сил. Ви скажете, це так співпало, це більше заслуга Путіна, ніж Зеленського і Єрмака, що Путін так перелякав всіх, що от воно пішло. А я вам скажу, що все-таки для того, щоб пішло, це все треба організаційно забезпечувати. І ви бачите, що от само по собі воно не сильно йде. Все це треба робити, бо західні країни, наші партнери, весь час намагаються відбутися співчуттям і глибоким занепокоєнням. І для того, щоб з них щонебудь витягувати, це велика робота саме тих людей, які з ними на контакті. Бо перший переляк швидко минає, і потім це треба ж підтримувати. То вони перелякалися Путіна, а потім вони вирішили, що все не так страшно, Путін ж не зміг перейти Дніпро. І тому можна якось там і розслабитися. І от щоб вони не розслаблялися, їх треба постійно смикати. Це велика робота непрофесійних і недосвідчених дипломатів, яка забезпечує нам гроші і зброю. Так ось за 3,5 роки ці непрофесійні і недосвідчені дипломати набули уже стільки досвіду і професіоналізму, що і не снилося колишнім професійним і досвідченим дипломатам. І на сам кінець про культуру, про пакистанську культуру. Пакистанці, як і ми, не полюбляють сплачувати податки. І податок на прибуток платить менше 2% пакистанців. З інших дуже важко це діло вибити. Але в той же час вони люблять шикувати, точно так само, як і ми. І останнім часом пішла мода у них на весіллях використовувати дуже багато безпілотників, ну, скажімо, тисячі безпілотників, які складаються в фігури, в якісь слова, в літери і все таке інше. Це керується все штучним інтелектом, і, в принципі, така розвага, мабуть, корисна, тому що може бути згодом використана і в воєнних діях. І от вони зараз прийняли зміни до податкового кодексу, що кожен, хто вистежить в Інстаграмі чи де-інде отакі кадри з весілля з такими безпілотниками, то може подавати відповідну якусь там скаргу, і з цих людей будуть великі стягнення. Тобто тепер будуть накладати стягнення по кадрах з Інстаграму. Так, оподатковувати – це хороша думка, між іншим, для Гетьманцева. У нас Гетьманцев відповідає в Верховній Раді, взагалі там при владі, за оподаткування, за прикручування гайок, за те, щоб ображати фопівців і взагалі всіх, кого можна ображати, переводити економіку на соціалістичні рейки. І от непогана ідея для нього може з'їздити в Пакистан і запозичити там досвід. Побачив щось там у когось в Інстаграмі, одразу можна оподатковувати. Відпишіться від Інстаграму, підпишіться тільки на цей канал. До речі, у мене є сторінка в Інстаграмі, підпишіться от на цю сторінку в Інстаграмі, а від всіх інших сторінок відпишіться і свої ліквідуйте. На цьому Вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал. До речі, ледь не забув. Вистава «Штучний інтелект» в культ-театрі. Сьогодні культ-театр все ще перебуває в центрі гучного скандалу, пов'язаного з сексуальними домаганнями, в яких звинувачують одного з режисерів, який ставить зараз виставу за моєю п'єсою. Але в культ-театрі він не може ні до кого сексуально домагатися, в культ-театрі до нього сексуально домагаються. А от найкраща вистава на українській сцені про сексуальні домагання – це вистава «Штучний інтелект» за моєю п'єсою. 7 числа вона буде йти. Якщо ви ще не придбали квитки і не побачили цю виставу, ви не можете вважатися культурною людиною.